Друзі, чому я раджу оформити собі дисконт компанії «Кораловий клуб»? Справа в тому, що він оформляється онлайн абсолютно безкоштовно. І як тільки ви його отримали, які ви маєте переваги? По-перше, це ціна на 20% дешевша, тобто ви зразу маєте доступ до клубних цін. Друге, ви маєте особистого консультанта, тому є смисл спочатку вибрати консультанта, а потім, щоб він прислав уже свою реферальну силочку і ви оформили дисконт. Консультант вас проконсультує, вияснить, які у вас задачі по здоров'ю, і поможе підібрати програми в тій послідовності, які відповідають законам фізіології. Погодьтеся, в усіх процесах є алгоритм. Да? Тобто, що б ми не робили, там, чи обої клеїли, чи нігті красили, краще це робити по технології. І якщо технологія нарушається, то тоді немає результату. Ось чому люди, які купують вітаміни десь в аптеках або на iHerb, або ще десь, дуже рідко отримують якийсь отакий вау-ефект, тому що не соблюдається технологія. Далі, ви маєте доступ до всієї інформації. У нас є інформативні чати, де є там кращі нутриціологи, лікарі-нутриціологи, які відповідають на запитання, які діляться дуже корисною і концентрованою такою інформацією. Далі, ви отримуєте кешбек від 10 до 25%. Уявіть собі, ви ж все одно тратите гроші на якісь вітаміни, там, да, десь купуєте. Ви все одно купуєте якісь миючі засоби, косметику. Хто вам вертає до 25% від ваших закупок? І що ще важливо, що у вас немає ніяких відповідальності, тобто ніяких обов'язкових закупок, нічого такого. Замовляють дуже легко. Можна через інтернет-магазин, у нас є мобільний додаток, можна через офіційний сайт, можна через службу доставки прямо по телефону. Все це вам розкаже ваш консультант. Причому доставка є в усі країни Європи і Америки. Ну, не в усі, ну, біля 200. Тобто точно доставочка, причому в багатьох країнах взагалі безкоштовна. І якщо вам це цікаво і ви хочете, щоб ви були саме в моїй команді, щоб я була вашим консультантом, напишіть мені в особисті, я пришлю більше інформації, запрошу вас в чат, пришлю свою реферальну ссылку для того, щоб довести вас до вашого результату. Здоров'я вам і вашим близьким.